Так, друзі, підписники, хочу з вами поділитися тим, що я роблю. Так як в цьому році у нас вродили трохи огірочки, помідорчики, закаток багато, доводиться робити додаткове місце для зберігання. Зараз це виглядає в даний момент так. Тут знизу буде місце під зберігання картоплі. Це все старі крючки, там полочки були такі по сантиметру 20-25. Так що слідкуйте. Так, ну що, друзі, ось що у нас виходить. Так, ось такі на стілажі виходять. Ще під картопельку зробимо. Ну що ж, друзі, кому цікаво, ось що в мене вийшло. Так, під самий верх полочка. Тут середня для... Зараз покажу, дивіться. Ось 3-літрова баночка заходить. Взагалі круто все вийшло. Так, тут у нас вийшло так під картоплю. А тут ще одна. І тут так. Думаю, десь рахував, верх півлітрових баночок, туди десь 80 баночок влізе. А ну низ 3-літрових баночок 40. Так що, кажу, кому цікаво, може хоче хтось так зробити, користуйтесь. Всім дякую.